Доброго вечора, шановні любителі винограду та виноградної лози. У мене на винограднику сьогодні 5 серпня 2024 року. Почав дозрівати виноград, і оси, <laughs> як кожного року, зазвичай починають його роз'їдати. І будемо одягати виноградні грона у сіточки, закривати від ос та мух, ну що це ж катастрофа. Там, де оса, потім муха прилітає. І в зв'язку з цим хочу так короткий огляд, тому що все-таки в сітках виноград вже, ну, як так не покажеш, який він зараз є. Хочу коротенько пробігтись по винограднику, щоб ви побачили, що дозріває, в якому воно стані, в якому навантаженні та маленький опис. Ну, наскільки це буде можливо швидко. Ну, це цинус, я його вже показував. Він ріжеться в нас весь час. Ну, такі гарні грона. Досить таки гарний мускат вже дозрівший виноград. А ось тут рядом, а це в нас, бачите, ізюмський мускат. Перше плодоношення, це кущик. Там ще трошки є. Ось такий він. Вже теж ягода цукор набирає, але ще не має того характерного смаку, який в нього має бути. Підемо далі. Що тут у нас в ряду? Цинус з цієї сторони. Це дніпровський сувенір, перше плодоношення. Тут з цієї сторони кілька грон зачепилося. Ну, і ще там, ну, і з тої сторони там є. Там двох плоскосна шпалера. Така ось ягода. Ну, не знаю, це перший рік. Враження. Непоганий, побачимо, є трошки гороху. Побачимо, який він буде в подальшому. Атос, бачите, ось який атос. Гарний грона, але багато дуже гороху. Ось такі є грони. Бачите, досить таки вони масивні. По дві грони на пагін. Вже теж майже дозрів. От, не знаю, можливо, це велике навантаження на кущ. Але велика ягода, ну, ягода, яка запилена гарно, ще чуть має кислоту. Горох то такий вже, як сімечки лускати, отам береш, там зриваєш, обриваєш, де дуже солодкий. Далі. Йдемося зразу по молодому винограднику. Це дозріває Алвіка. Ось такий непоганий грона. Є. Було багато гороху. Ось тут я фактично гороху не вдаляв. Бачите.
Не було коли це робити, та й побачу, що який буде результат. Тут же Казанова, ну до Казанові ще ого-го. Висіти та висіти, поки він дойде, дозріє. Бачите, які є гарні, гарні грони. Талдун. Талдун, опилення цього року не дуже гарне, але я залишив все, що було. По дві гроночки так є, так бачите. З тої сторони на двох плоскостях, ну є. Є досить такі, я знаю, там 300-500 грам. Ось такі грони є. Теж набирає цукор. Да, тут алвіка теж. З тої сторони, ось бачите. Алвіка непогана. Непогано. Тут у нас що далі? Далі у нас чорний кристал. Ну, це гарний виноград. Тут немає слів. Досить таке гарні грона. Бачите, такі. До кілограма. 500 грам кілограм. Друге плодоношення в куща на двох площинах. Набирає цукор теж. Гарний результат. Далі відкриття для мене цьогорічне — це Біла Надежда Щенікова. Ну, це перше плодоношення. Кущик молодий, це, ну, третій рік кущу. Перше плодоношення. І ось подивіться, які гарні грони. З тої сторони на двох площинах. Я залишив, можливо, хоча не перенавантажив, тому що лоза визріває. Бачите, яка вже лоза ось в неї. Лоза жовтіє. Гарний результат. Після цих невеличких дощів, ну, тріску ніякого ніде. Побачимо в подальшому, як вона повне дозрівання буде. Я обов'язково по цій формі зроблю відео і розкажу, які в мене будуть на ділянці результати по ній. Отак, ну, для мене все таке, знаєте, приємне відкриття цьогорічне. Ось з другої сторони, бачите, <laughs> тут вже її трошечки об'їдаємо, пробуємо, яка вона. Чорний кристал з іншої сторони і на іншій площині. Бачите, ось які грони. Внизу. Ну, гарна ягода. Я вважаю це дуже гарною гібридною формою. І вартою того, щоб бути на виноградній ділянці в кожного виноградаря.
Так, а з цієї сторони в нас що в нас тут? Любірні Щеннікова. Ось бачите, це теж третій рік кущику, такий невеличкий. Там з тої сторони трошки зачепилося. І ось тут, ну, ось ці лозі плодоношення є невеличкий результат. Ягода дозрівша, цукор набирає дуже гарний. Ну, цукор прекрасний в неї. Да, горох, бачите, такий, от яка мільча ягода без кісточки. Ось така ця крупніша, там є одна кісточка. Я був якби вже задумався, чи варто після того року в мене теж було плодоношення і, ну, досить так ріденькі грони. Але бачу, що буде він в мене на винограднику. Ця форма ще буде рости. І я надіюсь, що з набиранням деревини кущ буде давати, показувати гарні результати. Тим більше, що ягода дуже гарна, вона хрустка, хрустка, солодка. Всередині така червона м'якоть. Не буде показувати це навіть як не маю коли. Ну, ось так. Далі. Плодоношення Міланки цього року є. Це кущику третій рік теж. Я ось тут завішались кілька грон. Теж починаємо смикати. Ну, муската ще не відчувається в ній. Невеличкі такі, бачите. Побачимо. Ще рано, рано про неї що говорити. Зате ось красавчик, то вже гарний цукор набирає, відчувається мускат в ягоді. Ну, досить такий гарний результат. Теж форма, яка така, будемо казати, постоянна. Да? Того року були гарні грони, гарне запилення. Цього року теж так само. Це з цієї сторони куща ось тут, а там далі рукави інші. Теж бачите, ось які грони. По дві, да, невеличкі, по дві. Ну, досить таке гарне, гарне навантаження. Тут же пересікаємося з бананасом. Бананаса запилення дуже таке неважне. Бачите, мілкого багато, але ягода смачна. І через свій смак вона теж на винограднику бажана. Теж навантаження. Все, що було, фактично на кущу залишав. Хоч горох, але багато гороху, але все рівно кажу. Форма Форма для колекційного виноградника така бажана, щоб була, тому що смак в нього такий, що ні з ким не перепутаєш. Так, далі. Йдемо на старші кущі. Це у нас пальчик Лі. Ось бачите, пальчик Лі дозріває. Теж гарна форма. Чудове запилення, тріску взагалі ніякого на ньому немає. Ну, я це зараз обійду з другої площини, покажу вам, де більше сонця. Тут персик, і в мене трошки він не в такому місці неудобному, зорінькою росте. Ось дивіться, бачите, які грони. Грони десь тут по кілограму. Десь кілограм, кіло 200 є, мабуть, я думаю. Правда, я ще не різав його. Цукор набирає, ну, ще є чуть-чуть терпкість в шкурці. З часом, коли він дозріває повністю, то терпкість ця уходить. Гарний гармонійний смак. Висить він дуже хорошо на кущу. Я рекомендую теж всім, хто мене запитує, от, що можна садити. Ранніх, якщо його не перегружати, ось, ну, тут навантаження досить таке гарне. Хоча я залишаю по одній гроні, але вони масивні, ви бачите. Якщо менше навантаження, він по визріванню може виходити в надранні терміни. А так, ранній гарний виноград. Тут же, бачите, зорінька вже трошечки обскубана теж, чого, тому що оси роблять своє чорне діло. Тут її небагато, це ось один рукав йде знизу. У мене такий кущ, він невеличкий, самий крайній. Теж гарний цукор. Ось бачите, оси роблять свою чорну справу, далі вже комарі. Треба обов'язково вже починати одягати сітки. Так, тут в мене спонсор. Спонсора теж гороху трошки є цього року, але гарний мускат цієї ягоди. Він смак такий, що, ну, теж не перепутаєш ні з чим. Ягода, шкірочка тоненька, смачна, гарна, гарна ягода для столу. Тут друга сторона. Бачите, ось пальчик Лі. Ну, що можна про нього говорити? Ось подивіться, які грони. Подивіться. Бачите, тут, мабуть, що такі кабанці, тут десь до 2 кілограм. Ось повністю. Бачите як. Так, далі йде Преображення. Ну, Преображення тут кущ вже в мене досить таки старий, того, ну, навантаження тут теж серйозне. Тут на кущові десь близько 45 грон, здається, щось таке. І всі грони від кілограма. Може, десь якась є чуть менше, так, від кілограма до 2. Теж вже цукор набирає. Цього року, ну, рано Преображення почав набирати цукор. І Дуже чудовий виноград. Ну, тут слів немає з ним ніяких. Бачите, я ще листя навіть все не вдаляв. Так. Дивіться, які грони. Ну, що можна говорити про нього? Тільки на позитив. Так, тут у нас теж чудова форма. Ну, це вона терміну раннього середнього дозрівання. Біле облако калугінське. Того року в мене ця прививка, на прививці було кілька ягід дозріло. І результат був дуже гарний. Ягода смачна, така м'якоть тверда, хрустка. Принаймні, враження від тих перших ягід дуже приємне. Мене вгостив лозою Віталій Толмач. Я йому вдячний за такий подарунок. З тої сторони продюсер Павловського. Бачите, ось там мене я залишив тільки два рукава, от в одну сторону тут в мене. Дуже гарна врожайність, прекрасний смак, такий гармонійний смак. Ну, одна проблемка — тріск ягід і багато гороху. Тому в мене цей кущ пішов на перепрививку фактично. Ну, я залишив один рукав сюди, ось бачите, на одній площині. Побачимо, як він себе буде вести цього року. Так, далі у нас молодий, молодий кущ муската Дієвського. Ось такі грона невеличкі. Але по тому році досить таки гарний смак, гарне визрівання, тріску не було. Побачимо цього року, що буде. Бачите, такі невеличкі цього року грони. Але він тільки починає ягода наливатися. Вона буде більша. Вона надується ще. Це вона буде грам 14-16, я так собі орієнтовно думаю. Ну, 12 мінімум. Так, Байконур. Що по Байконуру цього року? Ну, як і кожного року, стабільно. Бачите, гарні грона. Зараз починає він набирати ягоду, колір. Ну, ще, звісно, до повного визрівання далеко, але ось такий результат. Притінював, тому що було сонце, ягода горіла, то я трошки притінював. Далі. Що тут є? Атіка. Атіка, Атіка, кишмиш Атіка. Ну, такі невеличкі грони, це третій рік кущу теж. Я думаю, що покаже результат в подальшому. Хоча, ну, такі ось, бачите, ще тільки починає набирати. Геліодор. Геліодора цього року гороху дуже багато. Ось дивіться, які грони і багато такої мілкої ягоди. Звісно, є і такі ось кабанці. По 1,5 кілограма підрізані з тої сторони, там, мабуть, що три. Ну, дуже багато мілкого. Ось це трошки неприємно. Але я залишав так, в принципі. Бачите, ось такі грони.
Будемо сушити. Йдемо на Ізюм. Байконур. А ось це вже пішла в нас Аркадія. В Аркадії цього року було дуже, ну, не дуже, ну погане запилення. Бачите, зверху грони такі, як обмиті, можливо. Ну, жара була. Жара була і було 30 градусів. Для неї це, мабуть, все-таки дуже жарко. Але ягода зараз, бачите, яка ягода. Ягода велика на Аркадії, в Аркадії. Досить таки цього року, дивіться, тут 12 грам. Вона ще дується, це тільки вона набирає свою вагу. І ось навантаження на Аркадії, бачите, яке. Ну, тут Геліодор, знаю, йде. А ось далі йде Аркадія. Дивіться. Це одна площина, і з другої площини теж так само. Тут далі йде ось вже в мене Бажена. Рукави. Бажени пішли, бачите, вон оїдіум трошки ягодку торкнув. Ну, але не тріщить. Бажена теж гарно набирає ягоду, зараз вагу якраз набирає, наливається ягода. Ось така от Аркадія. Це сорт, без якого я свій виноградник не уявляю. Він має бути. І хто б мені що не казав, щоб її замінити, вона в мене росте. Кущу вже, це кущ вже понад 12 років, мабуть. Навантаження десь теж кілограм 60 на ньому щороку. Досить таки гарний виноград. Далі ще зелений, це у нас Талісман. Йому ще ого-го. Ягода навіть не розм'якчається вже ягода, бачите, вже стає м'яка. Теж тут на кущові все, що зав'язалося, все залишено. Горох видалений по можливості, бо гороху було трошки. Але ось так по дві грони, бачите, такі вони невеличкі, але дві і досить гарний врожай буде. Це рукав Бажени. І підійшли ми до Фаетона. Що цього року по Фаетону? По Фаетону у нас запилення, ну, не дуже таке теж, я б сказав. Того року було дві грони, вони гарно запилилися, і ягода вся була як одна, одна одну. Цього року ось трошки є гороху. Грони такі невеличкі. Ну, побачимо, ну, я вже на два рукава розкинув його. Побачимо в подальшому. Теж він тут же ж в мене щось, бачите, це дерево персикове, <laughs> воно закриває фактично раз, два, три, чотири куща винограду накриваються персиком. І мені шкода його позбутися. І так тут виноград росте у мене.
Так, тут у нас що йде? Зорінька і Подарок Несвітая. Вже Подарок Несвітая визрівший з мускатом. Гронки такі, бачите, від 300 грам, пів кілограма максимум. Невеличкі, але їх теж по дві. То, в принципі, для молодого куща гарний, гарний, гарний урожай. Далі в нас кишмиш лучистий. Бачите, ще тільки починає ягода набирати колір. Цього року такі досить довгі грона в нього, десь сантиметрів по 40. Я теж залишив все навантаження, яке було на ньому, по дві грони. Тому що кущ сильно рослий, вже теж більше 10 років, тому навантаження залишаю на ньому гарне. Далі у нас де Лівія. Лівія теж вже дозріває, вже набирає цукор. Ягода вверху вже така, що їсти почнеш, то не перестанеш. Внизу, бачите, ще трохи зеленувата. Теж навантаження в неї досить таки серйозне цього року. Я кущ загрузив, можна сказати, на повну його силу, щоб не жирував. Хоча приріст тут в мене все звисаючим приростом. Або ось так, бачите, у мене тут тунельно, якби виноградник. Звисаючий приріст нема куди кидати, так я все в мене вверху. Так, лучистий, далі бачите, ось лучистий дуже гарно запилився цього року. Гарний урожай. Має, ну, якби передбачаємо, надіємося, що це буде по милості Божій. Ну, ось такий лучистий. Так, далі у нас Енергодар. Це прищепа, прививка минулорічна. Теж навантаження на цій прививці я дав, можливо, скупував, да? Будемо так казати. Але залишив тільки по одній гроні. Але ці грони досить таки масивні, вони по 1,5 кілограма десь. Ну, можливо, ось тут менші, то я їх і дві залишив. Починає набирати цукор, окрасився, бачите, яка гарна ягода. Ягода досить таки гарна, грам 16. Гарний виноград. Ну, ще не дозрів. Ще кислота є в ягоді. Так, після Лівії в нас йде Софіївський. Теж ось такі гарні грони. Починає дозрівати, набирати цукор у двох площинах. Лоза вже теж, бачите, жовтіє, визріває. Навантаження на ньому теж дуже серйозне. Я не знаю, тут Чи 30 грон, чи більше 30, ну, але вони такі по вазі від 800 до 1,5, до 2 кілограм. Тому для куща це досить таки гарне навантаження. Хоча йому, здається, вже 5 років, він вже має це тягнути. Так, що тут у нас є на прививці? На прививці модниця калугінська. Побачимо, що з нею буде, як дозріє. Ще зелена. Ну, тріску, здається, ніде немає. Ні, ось є ягодка тріснута. Одна. Але не критично. Так, далі у нас Goldfinger. Цього року це друге плодоношення його. Гарно запилився теж. Грони гарні. Де менші, то залишено по дві. Вже він розм'ягчається, ягода надувається. Він з ранньо-середніх, то треба ще чекати дозрівання. Так, що у нас тут далі ще є? Ну, це в нас все йде Софіївський. Ось бачите, які грони. Ось така ягода досить гарна, смачна. Ось такий. Ой, просто такий кілограма 2 грони, бачите, півтора. Навантаження дуже гарне. Це ще один ряд в мене. Тут і в ньому є ландиш. Бачите, ось який ландиш, яке запилення. Досить таки гарне. Трошки ягода була підгоріла, коли були наджаркі ці дні у нас. Але в основному дуже все гарно. Бачите, такі гарно, гарно ягода набирає. Теж це на двох площинах. Дивіться, яке запилення. Ну, що від нього треба хотіти. Бачите. Так, лист не обірваний, бачите все. І дійшли ми до білої скали. Це ось це кущик білої скали. У мене, бачите, там внизу теж зачепилося щось на рукавові молодому. Ягода надувається, дозріває. По тому рокові можу сказати тільки, ну, все, ну, позитивні слова. Єдине, що трошечки її в минулому році вдарило мільдію. Ми побачимо, як цього року буде. Молодий приріст трошечки мільдію бив. Устойчивість до мільдію не важна була на той рік. Побачимо, як цього року. Їх теж тих позачіплювалося трошки. Побачимо, який буде результат. Ягода починає дозрівати. Так, по Руслану. Цього року я його вивів на перголу один рукав. Дав йому гарне навантаження, але запилення таке собі, бачите, гороху хватає в ньому.
Але ягода гарна, починає дозрівати. Побачимо. Ну, на перголі більше грона, краще запилення. Ось бачите, в мене ось тут рукав внизу. Да? Там такі там гронки невеличкі. А ось пергола. Ось вам і результат. Підняти рукав на висоту 2 метри. Ось такі грони. Так, що тут в мене ще? Вивожу на перголу ще ананасний ранній. Теж він не укривний, то я його піднімаю, тому що місця треба на шпалері під інші форми. Ось він виводиться. Така непогані грони. Вже теж дозріває, набирає цукор, ну ще чуть є кислота. В смаковій якості вже проявляє свій характерний смак. Гарний універсал, будемо так казати, який теж оправдує своє місце на винограднику. Так, ну що ж, на цьому буду завершувати цей маленький невеличкий огляд, я так думаю, але все рівно забрало трошки часу. Всім миру та добра. І результат дозрівання будемо бачити пізніше тих гібридних форм та сортів. А на часі, слава Богу, слава Богу за все.